Від 1 вересня цього року українські студенти будуть проходити обов'язкову базову військову підготовку. Це передбачено законопроєктом, який ухвалив парламент на минулому тижні. Тож, хто буде зобов'язаний пройти, якою буде, власне, базова військова підготовка, розпитаю про це Сергія Мельника, заступника міністра оборони України. Пане Сергію, вітаю вас.
Да, бажаю міцного здоров'я всім. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава. Отже, хто саме підлягатиме базовій військовій підготовці, які от категорії громадян будуть залучені до цього процесу?
Вчора президент України Володимир Зеленський підписав законопроект, ухвалений Верховною Радою, зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо прийняття громадян України на військовий облік, а також їх медичного обстеження під час проходження базової загальної військової підготовки. Тобто цей закон передбачає те, що ми впроваджуємо базову загальну військову підготовку для студентів, а також слухачів вищих навчальних закладів. Базова загальна військова підготовка, вона складатиметься з двох елементів. Перше – це теоретичний курс, а також практичний курс. Тобто теоретичний курс, він буде впроваджений у всіх вищих навчальних закладах і буде читатися на першому або другому курсах. І на теоретичному курсі повинні бути всі студенти, це чоловіки і жінки, а практичну складову вже будуть проходити тільки чоловіки на наших навчальних центрах, а також за бажанням наші чарівні жінки можуть проходити також практичну складову цієї підготовки, але їм потрібно для цього стати на військовий облік в місцевих територіальних центрах комплектування. Також хочу підкреслити те, що стаття 15 Закону України про військовий обов'язок та військову службу передбачає те, що громадяни України віком від 18 до 25 років, вони вимушені на сьогоднішній день, які не навчаються в вищих навчальних закладах, проходити базову військову службу. Звільняються від базової військової служби громадяни України, які вже пройшли до цього базову загальну військову підготовку, також громадяни України, які вже мають досвід проходження військової служби, а також громадяни України, які за рішенням військово-лікарської комісії є непридатними до військової служби. Дякую.
Ви вже згадали про навчальні центри, але я вас ще запитаю, як саме буде організований процес, тобто хто буде викладачами, а що саме викладатимуть студентам, яка тривалість цього навчання буде, цих практичних навчань польових?
Базова загальна військова підготовка включає 300 академічних годин і ділиться, як я вже сказав раніше, на два етапи. Це теоретичний курс і практичний курс. Теоретичний курс, він буде всього включати в себе 90 академічних годин, а практичний курс 210 академічних годин.
Теоретичну підготовку, як я вже зазначив раніше, пройдуть всі громадяни, студенти, слухачі навчальних закладів, а практично тільки чоловіки. Перш за все, нам потрібно на сьогодні підготовити інструкторів, які зможуть надавати практичні і теоретичні знання для наших курсантів і студентів. І ми плануємо залучити до підготовки цих інструкторів військовослужбовців, які мають бойовий досвід, а також військовослужбовців, які вже за станом здоров'я не можуть проходити далі військову службу, і залучати їх до навчання і впроваджувати їх в практичну площину, щоб вони доносили свої знання методично до наших слухачів і студентів. Дякую.
А скажіть, будь ласка, які знання та навички от базові отримують громадяни під час базової військової підготовки? Тобто на які аспекти військової справи буде робитися основний акцент?
Основні знання їм будуть викладатися по всім військовим дисциплінам. Це буде тактична підготовка, вогнева підготовка, розвідувальна підготовка, радіаційна підготовка, психологічна підготовка, а також бойове виживання воїна та ще багато інших військових дисциплін. Це буде виділено в окрему освітню програму і буде викладатися як окремою дисципліною в вищих навчальних закладах. І основний акцент ми хочемо зробити на те, щоб наші студенти вони набували знань іменно в практичній підготовці, тобто якраз на навчальних центрах, де вони можуть практично застосовувати зброю, проводити стрільби, а також ми хочемо залучити те, щоб вони могли чітко сприймати знання з психологічної витримки і психологічної підтримки іменно своєї. Дякую.
Скажіть, будь ласка, от яке озброєння, яка військова техніка буде використовуватися під час тренувань?
Під час навчання нічого особливого такого не буде. Ми будемо застосовувати стандартну стрілецьку зброю для наших навчаємих, а також будемо ознайомлюватись їх з озброєнням військовою технікою, яка буде в навчальних центрах відповідно до профілю підготовки. Дякую.
А як буде врахована фізична підготовка і, наприклад, стан здоров'я от конкретних громадян під час відбору на базову військову підготовку? І чи передбачені якісь там, ну не знаю, медичні обмеження умовно?
Однозначно передбачені, тому що громадяни України повинні пройти базову загальну військову підготовку тільки після того, як вони пройдуть військово-лікарську комісію, і висновок військово-лікарської комісії надасть нам право те, що вони будуть придатними для проходження військової служби. Тільки після цього ми будемо залучати їх для практичних навиків і вправ. Дякую.
А яким чином планується забезпечувати мотивацію громадян для проходження базової військової підготовки? Тобто якими заходами планують стимулювати? Чи вибору просто не буде?
Ну, перш за все, вона є обов'язковою для всіх наших сьогодні громадян, які навчаються в вищих навчальних закладах, а ті, які навчаються, як я підкреслював раніше, вони повинні пройти базову загальну службу нашу військову. Тому це буде окрема дисципліна. І саме головне те, що після закінчення проведення навчання наші студенти будуть складати військову присягу, отримують сертифікат, а також вони отримують військово-облікову спеціальність, за якою вони вже будуть в майбутньому знати, до якого профілю вони будуть відноситись під час проходження військової служби. Дякую.
І як буде вирішено питання от суміщення, власне, базової військової підготовки з навчанням в закладах вищої освіти? Тобто, фактично, з основною освітою, яку отримує студент. Це буде інтегровано в програму вишу, наприклад.
Так, це буде інтегровано в освітню програму вищих навчальних закладів, і теоретичну підготовку вони будуть проходити під час навчання іменно в навчальному закладі. А практичну підготовку ми будемо включати після навчальних дисциплін, тобто це як практично буде після того, як наші студенти будуть знаходитись на канікулах, щоб ми їх не відривали від навчального процесу.
І ще маю запитання, який досвід, можливо, яких країн буде використано при впровадженні цієї базової військової підготовки в Україні? Можливо, які кращі практики будуть запозичені?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, ми будемо впроваджувати практику нашої держави, нашої України, тому що ми вже маємо дуже величезний практичний досвід війни з країною-агресором, яка є сусідом нашої держави, і наші підготовлені інструктори і військовослужбовці вже знають чітко, як потрібно воювати з нашими загарбниками. Це перше. Друге, війна змінюється кожен день, і вона повністю відтворює те, що як в світі змінюються технічні технології, і тому ми повинні підлаштовуватись перш за все для того, щоб впроваджувати інновації, ті, які ми бачимо зараз під час того, як ми набуваємо саме військового досвіду. Ну і саме головне, що також ми будемо впроваджувати досвід країн НАТО, Балтії, Франції, Польщі, Британії. А також ми обов'язково будемо залучати досвід інших країн, які мають також досвід проведення локальних війн. Тут проблем в цьому немає, і я вважаю, що у нас будуть досвідчені інструктори, і ми зможемо запровадити дійсно якісну програму для підготовки наших студентів-слухачів.
Це Сергія Мельника, заступника міністра оборони України.
Дякую вам.
Пане Сергію, вітаю вас. Пане Сергію, дуже вам дякую за ваш час і за цю розмову.
Бажаю міцного здоров'я всім. Слава Україні!
Це Сергій Мельник, заступник міністра оборони України, був у нас на зв'язку.
Навзаєм, героям слава. Отже, хто саме підлягатиме базовій військовій підготовці, які Дякую.
Дякую.